А зараз ми поговоримо про звичайну вуличну бійку. І якщо чекаєш порад, як швидко і вишукано розквасити супротивнику носа, тобі не сюди. Це школа виживання не для приматів, а для істот розумних. Тому давай поміркуємо про інше. Річ у тім, що у вуличній розбірці перемога може обернутися нищівною поразкою. І не підіймай здивовано брови. Людське тіло – надзвичайно крихкий механізм. Травмувати гортань, зламати ніс чи вибити супротивнику око у запалі бійки простіше простого. Що далі? Дрібниці. Кримінальна справа, вирок суду та відбування покарання у місцях ув'язнення. А ти як думав? Юридично це зветься не дітки побилися, а нанесення тілесних ушкоджень. Хочеш знати, скільки судді дають за такі забавки? Від 2 до 10 років позбавлення волі, в залежності від тяжкості травм та обставин їх нанесення. Як на мене, жоден схвальний відгук друзів. А ти боєць! Не вартий того, аби кілька років тусити за ґратами у сумнівній компанії. Тепер про те, як не потрапити у халепу і все життя не жалкувати про один невдалий удар. 100% страхування від цього є, просто не влізай у бійку. Більшість вуличних сутичок ситуативні, але цілком прогнозовані, а отже їх можна уникнути. І не дарма монахи Шаоліня, а вони трохи тямили у бійках, вчили: ти виграв той поєдинок, який не відбувся. І скажу простіше, отримати пописку на рівному місці – це не хоробрість, а дурість. Переконав? Тоді кілька порад, як ухилитися від бійки та зберегти своє обличчя у прямому і переносному сенсі. Уникай перебування у потенційно небезпечному місці. Повертаючись ввечері додому, йди освітленою вулицею, а не скорочуй шлях через темні провулки, пустирі, будівельні майданчики або парки з кущами. Обходь стороною веселі заклади, де завжди до біса горілки та героїв, які бажають кулаками довести світу свою виняткову мужність. Побачив попереду галасливу компанію незнайомих однолітків, вангую вірогідність проблем, а отже і ця зустріч тобі не потрібна. Не лінуйся озирнутися, якщо почув позаду тупотіння, завзяте сопіння чи інші підозрілі звуки. Ого, тебе переслідують. За першої нагоди прямуй ближче до людей. Магазин, кіоск, зупинка транспорту. Тепер видохни. Ти у безпеці.
Використовуй для свого захисту дорослих. Не соромся звертатися до них за допомогою. Це нормально, ти ж не всиновити себе просиш. Або просто забезпеч присутність дорослого біля себе. Хочеш пройти по вулиці повз підозрілих типів? Запропонуй жінці донести до зупинки її господарську сумку чи вигадай інший привід іти поруч. У громадському транспорті краще сісти поблизу водія. Хто знає, яка компанія влізе у маршрутку на наступній зупинці. Ти провів дівчину до дверей квартири, а потім побачив, що на дворі тупцює зграйка обурених претендентів на її серце. Нічого страшного. Дочекайся, коли з під'їзду виходитиме дорослий чоловік. Спитай його про щось і йди поруч, вислуховуючи відповідь. У ревнивців складеться враження, що ви знайомі. Завжди зважай на оточення, у якому опинився. Волати на концерті рок-гурту «Незаймані упирі» про те, що їхній останній хіт то повний відстій, доволі необачний вчинок. Дурнішим буде лише підійти до неголеного чувака в бандані, уважно оглянути його байк, а потім запитати, чи ще їздить цей мотлох. Навчись передбачати реакцію людей на свою поведінку. Не випробовуй можливості поліфонії нового смартфона у малолюдному сквері. Адже молодики, які сумують за пригодами на сусідній лавці, можуть вирішити, що ти проводиш благодійну акцію «Подарую гаджет незнайомцю». Не вступай у розмову з агресивними екземплярами місцевої фауни. Аго, пацанчик, сюди йди. Таке запрошення від любителів кепок і насіння презирливо ігноруй. Не повертай голови, не відповідай та йди далі впевненою ходою, не реагуючи на верещання за спиною. Практика показує, що бігти за тобою на очах у всіх вони не стануть. Але якщо ухилитися від спілкування не вдалося, не панікуй. Веди розмову спокійно. Часто такі перемовини є своєрідним ритуалом перед бійкою, коли супротивник промацує твій характер. Тому здолай свій страх, а потім несподівано зупини розмову. Невдоволено скажи: «От дідько, батько йде, мене шукає». І уходь, махаючи рукою, нібито побаченому родичу. Якщо не спрацювали попередні поради, тікай. А ти як думав? Коли тебе оточує набагато сильніший ворог, втеча – то не поразка, а маневр. А тому сформулюй інакше. Не тікай, а відступай. З розгорнутим прапором, збереженими зубами і смартфоном. На це згоден? От і добре.
Гадаю, тактику поведінки «інтелект проти агресії» ти вже зрозумів. І не будеш встрягати у безглуздість вуличної бійки. А коли закортить, ще раз уяви можливий результат. Один з бійців у лікарні, інший в тюрмі. Звісно, іноді справжній чоловік просто вимушений битися. Але про це у наступній серії.